Сили оборони України прорвали російську оборону на лівому березі Дніпра. Про це вже із усіх усюд кричать ворожі телеграм-канали. Та що там канали? Сам Путін, який нині з візитом перебуває у Китаї, підтвердив прорив. То невже ворожа армія дала слабину, як тільки главнокомандуючий перетнув кордон руської землі? Розповім просто зараз на каналі Сейчас. Отже, Z-блогери повідомили про прорив російської оборони на лівому березі Дніпра. Українські військові, ймовірно, перейшли у наступ у районі Херсона та зайняли два села, де нині тримають оборону. Принаймні про таке повідомили російські повоєнні телеграм-канали. Схожа ситуація є у дописах російського пабліка «Два майора». Далі дослівно. Вдень у районі населеного пункту Піщанівка, це 8 кілометрів на схід від Антонівського мосту, діяла ворожа ДРГ, яка вбила двох літніх цивільних. На ніч надійшли дані про захоплення на околиці населеного пункту кількох будинків малими силами супротивника. Крім того, морська піхота Збройних сил України опівночі зайняла населений пункт Пойма за 6 кілометрів на схід від Антонівського мосту. ЗСУ ведуть підготовку частин морської піхоти до кидка через Дніпро для виходу на кордон під Степове, Козачі Лагері, Кринки. Раніше противник вів вогонь мостами через канали на нашому боці Дніпра для порушення логістики. Вночі планувалися термінові удари нашою авіацією по островах. Тут крапка. Пізніше цей ворожий ресурс написав, що Піщанівка нібито знову перейшла під контроль Росії. Водночас ще одна спільнота «Рибарь» повідомила, що бої в цьому районі продовжуються, і наша армія намагається розширити плацдарм і наступає на ту ж Пойму і вже згадану Піщанівку. У відомстві Шойгу поки обережні з заявами, там розказують хіба що про те, як нібито ганяються за ДРГшниками.
На Херсонском направлении пресечена деятельность четырех диверсионно-разведывательных групп в районах населенных пунктов Подстепное и Пойма.
Однак, будьте певні, Міноборони РФ вже доповіло Путіну, який нині розгулює по Китаю, що трапилось. Так, у своєму зверненні із Піднебесної російський диктатор підтвердив, що українські війська почали наступати на Херсонщині. Далі цитую. Вони почали давно анонсований та очікуваний черговий контрнаступ. Тепер на Херсонському напрямку. Результату немає поки що, втрати є, немає результату. Так само, як було на Запорізькому, на інших напрямках. Це теж помилка, сказав Путін.
Українські джерела щодо подій на Херсонщині нічого не повідомляють. При цьому влада регіону фіксує останнім часом посилення ударів росіян по правому березі. Російські пабліки стверджують, що удари завдаються по місцях, де накопичується угруповання для форсування Дніпра. Натомість Україна заявляє про удари по цивільних об'єктах. Звертатимусь тепер до вас, шановні глядачі, то чи можна вважати це все новою хвилею контрнаступу? Пишіть свої думки у коментарях просто під цим випуском. Не забувайте про ваші вподобайки та підписки, а також тисніть на дзвіночок. Будемо разом спостерігати за ситуацією практично в режимі онлайн. А вже за мить про те, що нині відбувається на Авдіївському напрямку. Обов'язково перегляньте цей випуск. Там всі найсвіжіші заяви та оцінки станом на середу. Тому, аби знати більше та розуміти, що власне відбувається, дивимось разом. Армія російських окупантів продовжує запекло штурмувати Авдіївку. У цьому районі чекають загострення штурмів. Разом з тим, ворог не полишає спроби заволодіти територією у бік Куп'янська. Чи є вірогідність, що противник виконає свій план? Відповідь будемо шукати просто зараз на каналі Сейчас. Місто Авдіївка на Донеччині не зникає з перших шпальт та червоніє у новинних стрічках вже другий тиждень поспіль. Вся увага нині зосереджена на цій точці на мапі бойових дій. Станом на 18 жовтня росіяни не припиняють натиску, скажу більше. Нині на цьому відрізку чекають загострення штурмів. Про це говорить начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Далі цитуватиму. Четверту добу на території громади трохи тихіше, менше обстрілів і ракетних ударів, менше штурмових дій. Але на позиціях тривають обстріли і стрілецькі бої проходять цілодобово. Тобто на позиціях дуже гаряче залишається. Це ще не кінець. Ворог перегруповується. Три ночі поспіль відтягує техніку в глибші тили, щоб відремонтувати. Найближчими днями ми чекаємо, що буде загострення на нашому напрямку, наголосив він. У жовтні, каже пан Барабаш, був наймасштабніший наступ на Авдіївку за всі часи цієї війни, починаючи з 2014 року. Але це ще не кінець історії, яку армія Російської Федерації почала 10 числа цього місяця. Однак, за оцінкою військово-політичного оглядача Олександра Коваленка, захоплення цього населеного пункту не має тактичного чи стратегічного сенсу. Спробами зробити це ворог намагається продемонструвати, що ще нібито має здатність наступати та захоплювати. Тут ключовим має бути слово «намагається». Ось що каже експерт. Далі цитата.
Витрачати таку кількість ресурсу основним ударним елементом були підрозділи першого армійського корпусу так званої ДНР. Були приєднані ще й підрозділи 20-ї та 150-ї мотострілецьких дивізій зі складу 8-ї загальновійськової армії. І вони витратили в першому ешелоні цей ресурс, він був нівельований. Вони зараз вже з груп військ «Центр», це Луганська область, перетягнули під Авдіївку 21-шу МСБР зі складу 2-ї загальновійськової армії, тому що ресурсу не вистачає, зауважив він. Про аномальні втрати просто неприкрито кричать і самі армійці терористичної федерації. Із цілого батальйона, а це від 300 до 950 військових, всього троє залишилися на ногах. Інші – загиблі або ж поранені. Це, очевидно, загарбники діляться результатами чергового свого походу на Авдіївку. Блискавично на металобрухт перетворюється і ворожа техніка. Як відзначають аналітики Deep State, на північ від Авдіївки окупанти втратили не менше 63 одиниць засобів. Практично вся техніка була знищена в районі Красногорівки та на під'їзді до населеного пункту. Дані знімки показують всю успішність в лапках дій ворога, яка в основному була присутня в їхньому інформаційному просторі. На полі бою, незважаючи на перевагу по всіх пунктах, росіяни програли бій. Звісно, важко оцінити втрати ворога у живій силі, лише на даній ділянці кількість загиблих вимірюється сотнями. То навіщо ж агресору далі продавлювати цей вектор? Фахівці припускають, що наступ на Авдіївку ворогові потрібен для того, аби відтягнути наші сили з інших ділянок фронту, зокрема з півдня, де триває контрнаступ. Але, як бачимо, цих цілей терористи Путіна не досягають. Натомість луплять по сакральних спорудах. Ворог вгатив по православній церкві у самому місті. Авдіївський Свято-Миколаївський храм УПЦ МП повністю знищено. Удар по церкві відбувся ще 14 жовтня і зазначається, що в цей час у храмі йшла служба, але просто таки дивом ніхто не постраждав. Загалом же за минулу добу тут відбито 5 ворожих атак. Ну а ще один гарячий напрямок – це Куп'янський. Тут одразу зайду із хорошого для нас. Прорив росіян до Куп'янська малоімовірний. Так вважають у Інституті вивчення війни та британській розвідці. На зазначеному напрямку російські окупанти посилили обстріли, а підрозділи 6-ї та 25-ї загальновійськових армій та 1-ї гвардійської танкової армії здійснювали атаки, але з обмеженим успіхом. Мета російських загарбників на напрямку Куп'янськ-Лиман – просування на захід до річки Оскіл для створення буферної зони навколо Луганської області.
Ну і також додам, що на Запорізькому напрямку військо РФ безуспішно намагалося відновити втрачене положення південно-західніше Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності ОСУВ Одеса на Херсонському напрямку наші захисники ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах російського війська. А також Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Мають там частковий успіх південніше Роботиного Запорізької області. Українські воїни завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують росіян уздовж всієї лінії фронту, відзначають у Генштабі Збройних сил України. І до слова про техніку наостанок розповім, що сьогодні наші воїни відмінусували черговий винищувач Су-25 на Таврійському напрямку. Це вже четвертий за тиждень. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такі результати. Не забувайте про ваші вподобайки та підписки на YouTube канал Сейчас.